Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє перед усім людством. Знати Його означає бути на шляху до святості. Дай, щоб язичники і народи пізнали Твоє існування і прийшли до Тебе. О святий Отче, як троє мудреців колись прийшли до Бога, до Тебе, Отче, ведені зіркою Якова, вранішньою зіркою, до царя і відкупителя із роду Давида, до Твого помазаника, який уже був пожертвуваний і посвячений, щоб бути жертвою за гріхи світу. Хай прийде царство Твоє в усіх місцях на землі, де Тебе знають і люблять, а також там, де Тебе ще не знають. Хай прийде передовсім до тих трикратних грішників, котрі Тебе, хоча і знають Тебе у Твоїх ділах і откровеннях Твого світла, не люблять і намагаються задушити світло, що прийшло у світ, тому що вони є душами темряви, які віддають перевагу ділам темряви і не хочуть нічого іншого, як тільки погасити світло світу і образити Тебе, тому що Ти є святим світлом і Отцем усякого світла, починаючи з того, що став тілом і словом, щоб принести Твоє світло всім людям доброї волі. Хай сповниться воля Твоя, святий Отче, у кожному серці, що є на світі, тобто всі серця, щоб були врятовані і щоб для нікого не була безплідною жертва Твого великого жертовного агнця. Тому що це Твоя воля, аби людина була врятована і раділа Тобою, святий Отче, після дня прощення, який уже недалеко. Дай нам свою поміч, о Господи, всю свою поміч, дай її всім, хто на це чекає, також тим, які ще не знають, що вони на це чекають. Дай її грішникам з рятівним розкаянням, дай її язичникам з пораненням Твоїм вразливим закликом, дай її нещасним, полоненим, вигнаним, хворим тілом і душею і всім іншим, Ти, що є всім. Бо прийшов час милосердя. Прости, о добрий Отче, гріхи Твоїх синів, гріхи Твого народу, що є найгіршими, бо вони вчинені тими, котрі хочуть перебувати в омані, тоді як Твоя любов дала саме цьому вибраному народові світло. Прости також тим, котрих жалюгідне язичництво прирікає жити у зіпсутті, навчаючи їх гріха. Вони задихаються в ідолопоклонстві цього обтяжливого і смердючого язичництва, тоді як ти любиш і їх, оскільки ти сотворив їх. Ми прощаємо.
Я прощаю першим, аби і ти зміг простити. І ми молимо про твій захист над слабкістю створінь, щоб вони були звільнені від князя злого, від якого походять усі злочини, всяке ідолопоклонство, всі гріхи, спокуси і помилки твоїх створінь. Звільни їх, о Господи, від жахливого князя, щоб вони змогли прийти до вічного світла.